Приготуйтесь повертатись в Україну, бо Україна стане в два рази заможніше. 800 мільярдів вічно зелених буде направлено в Україну на відбудову, і це офіційна новина. Про це сказав телеграф. Це високорепутаційна преса усього світу. Я людина, яка там була, ось дивіться, як виглядає цей офіс. Це найвисокіша, одна з найвисокіших репутаційних прес у світі. Перед тим як щось опублікувати, щось сказати, декілька людей це пишуть, декілька перевіряють, декілька редагують. Потім направляють направляють юридичний відділ. Він перевіряє, чи там не поруш не всякі права авторства, чи там все правильно сказано, тільки потім це все публікують. Я, от я ж кажу, людина, яка там була, там настільки все серйозно, це ну от як в кіно ви бачили, якісь там Таймсквер чи щось таке. От, от воно отак виглядає. Тобто, ціна мені можна доверятися, до речі, новина з мого а, каналу можете до нього перейти, першими дивитися, оп, поклик на нього а, в описі профіля знаходиться. Отже, друзі, 800 мільярд. Що тепер робить людям, які виїхали за кордону, це ще й за гроші повиїжджали, Як їм тепер їм повертатися? Ну це я отрірую, це жартую. Бо у нас ж є проблема з корупцією. Вона справа, що ці кошти будуть на. Що робить з корупцією, але рішення цьому знайшли. По перше, ці гроші будуть виділятися не зразу. Ну і правильно, бо, от, бо всі б уїхали в той Ізраїль, хто б міг бо, да? Буде виділятись по 80 а, мільярдів на рік. На секундочку до війни бюджет України був 40 мільярдів. Тобто Україна по факту стане в два рази заможніше. Знову ж таки, повертаємося до питання BlackRock. BlackRock як діє? Він викупає ось, наприклад, одна компанія, друга і так далі. Він викупає частини різних компаній, великі долі і стає там. Якби в ключовому составі генеральних директорів і по факту має вплив майже на всі компанії в світі ключові. Ну і ці ж компанії будуть заходити в Україні. Їхні капітали будуть заводитися в Україні, і вони пообіцяли. поклялись нам. Не знаю, може це буде знову якийсь там договір чи там п'ята стаття НАТО, і вроді щось обіцяють, але не діють. Але вони пообіцяли, що будуть давати а, працю саме для українців. Тобто, в першу чергу, українцям не завозять оці всіх балгавдесів чи непонятно когось в Україну, а саме українцям давати і будуть контролювати ці всі. Ці потоки надходжень саме з заходу в Україні, а не напряму надсилати їх в Україну, щоб наші, наші чиновники, оці всі олігархи і так далі, розподіляли, Бо вони ж, ну. Позабирають собі і опять уїдуть в Ізраїль. Нехай вже вони зберуться, поїдуть всі в Ізраїль, залишать українців в покої. І е, на даному етапі, отакий контроль інвесторів зі сторони заходу для, для українців. На жаль, хотілося би бути незалежними, вільними і так далі. Але немає інакшого шляху для того, щоб нас почали контролювати заходу, особливо всі надходження і так далі. щоб вони потрапляли дійсно в руки українців? Я думаю, це гарний варіант, друзі. Отака от, от новина, звісно, прикро за все, що відбувається, дуже Хотілось би зовсім по інакшому я розумію, але з плином обставин, які у нас є на зараз, це виглядає досить позитивно. І новина ця затверджена і офіційна. Друзі, все на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються.